Всім привіт! Сьогодні заскочив в TEDI і там трошечки свіжих машинок виклали. От, взяв Nissan Skyline в такому помаранчевому кольорі. От він буде до ще двох Нісанчиків. Далі є оця Porsche Carrera 96-го року. Такий коричневий салон, сам коричневий колір. Ну і тут що на неї? В неї є тут хіба значок. Позаду у нас напис Carrera і збоку Carrera. Так, фарби на неї багато не витратили. Ну, нічого, такий коричневатий Поршик 96-го року. Ну, нічого, може бути до колекції. Тим паче, якщо Porsche багато збираємо. Ось, далі. Далі це є Cadillac. Це є новенька штука. Ну, як новенька штука? Новенький ліврей. Сама машинка, з якого у нас тут року. Так, що у нас трошки вибачайте за світло, але яке 17-й рік, так? Ну, не знаю, мені сподобався, прикольний той Cadillac виглядає. Того і взяв. Далі. Формула Visa Cash App Racing Bulls. От. Нарешті її знайшов. Ну, в принципі, тут так само <laughs> майже нічого не розмальовано, так по мінімуму деколів. От. Але до колекції буде. До колекції вона буде. Їдемо далі. Імпала. О, це не Super Treasure Hunt, хоча така може попастися і Super Treasure Hunt. Це звичайна імпала, ну але все рівно в неї доволі класний такий колір, металік розмальована. Ну, чому б і ні? Нехай буде в колекції. Погнали далі. І це є Lamborghini Huracan в обвісі LB Works. Ось такий хураканчик. Чорний, у нього різні коліщат, диски, не коліщата, різні диски. Що там всередині не видно. Кермо у нас де? Не видно. Тут якось так зроблено, що навіть чи ти побачите, таке, що він праворульний. Так. А, ну, ясно, праворульний тут для ринку Японії.
Того і обвіз LBV. Так, що у нас тут 20-го року моделька. Ось такий хураканчик. І на фінал Ferrari 12 циліндрі. Ось, нарешті. Також вона попалася. Висипали в кейсі. Там було 3 штучки всього, здається, я бачу. Ось так. От Ferrari. 4 з 5. Ось такі от сьогодні доповнення до колекції тих всіх машинок. Трам-пам-пам-пам-пам. Все, швиденько виклав, щоб не затягувати. Добре, дякую за перегляд, всім мирного, спокійного дня.